Пан Міндіч є комерційним директором студії «Квартал 95» і був їм до мого президентства. Пан Міндіч має прекрасні робочі теплі стосунки з акторами і авторами студії «Квартал 95». Студія «Квартал 95» разом з паном Міндічем, знаючи, що я буду вдома, в своїй квартирі, в свій день народження, зробили мені сюрприз і покликали мене в цю квартиру. Я піднявся на декілька поверхів вверх і зайшов. Да, був крутий сюрприз. До речі, в цій квартирі немає навіть ремонту. І вони зробили це такий, типа, у них був, вибачте за таке слово, такий прикол. Вони принесли музичні інструменти. Там не було те, що ви говорили, якихось зірок чи когось. Ні. Там були тільки студія «Квартал 95», яка запросила мене. Вони так грали мені ці пісні, з якими ми пройшли довгий, довгий, серйозний шлях від КВК, від 95-го кварталу. Всі ці пісні, які пов'язані зі мною, багато з них я написав. Ці пісні нашого колективу, ми разом співали. Так це було. Нас було десь більше, десь біля 30 людей. Вони були весь колектив, вони були зі своїми дружинами. Ось що відбувалося.